Друзі, вітаю на каналі «Сир назавжди». Я Максим Залізняк. Сьогодні я вам розкажу, як обирати в магазині Маасдам, якщо ви вже вирішили його прикупити собі на сирну тарілку чи для щоденного споживання. Спонукало мене до цього такий випадок спонукав, що мені зателефонувала журналістка з каналу Київ 24, попросила консультацію, я їй надав, але ті уривки, які вона записала, це онлайн дистанційно, мені не сподобались. Вони не дуже зрозумілі, не дуже якісні, тому зараз три поради про сир Маасдам. Далі історія цього сиру з поясненням, чим він відрізняється, чим він кращий за ці королівські радомери і іже з ними маздамери, які ви можете зустріти в магазинах польського, в основному, іноді українського виробництва. І з іншого боку, чим він відрізняється, яка прірва між, умовно, імітацією менталя сиром Маасдам і, власне, самим благородним ементалем. Ну, а в п'ятницю з підписниками я скуплю всі можливі зразки якраз оце від королівського до Маасдама Ементаля, проведу таку відкриту дегустацію при вас і вже споживаючи, тестуючи, дегустуючи, поясню різницю на конкретних зразках. Бо зараз це буде теорія, будуть фотографії, а практика дегустації сирів типу Маасдам буде у нас в п'ятницю. До речі, хто чекає наших професійних дегустацій, на наступному тижні ми очікуємо зразки сиру кисломолочного і сметани. Я обіцяв, що будуть зразки обов'язково з Харкова від Агромола. Це певна трудність є в передачі зразків. Як тільки вони приходять з Дніпра від Злагоди і від Харкова з Агромола, в той же момент докуповуються інші і пересилаються для дегустації. Так що десь через 2 тижні продовжимо наші дегустації професійні, які ви так любите на нашому каналі. І так, три поради глядачам каналу про вибір Маасдаму в магазині. Я рекомендую звернути увагу на три речі. Перше, це купувати Маасдам, який вироблявся і визрівав у великих головках, оцих шайбах округлої форми. Як правило, вони мають вагу там більше 10 кг, 10-13. Це перше. Друге, це купувати Маасдам, який визрівав не в плівці, а визрівав у дихаючих покриттях в обидва боки. Бо плівка, вона дихає в один бік, вона все випускає, нічого не впускає. Якщо це покриття латексне, або різні є латексні там парафінові сплави, то смак такого сиру буде набагато кращим, органолептика його буде вищою, ніж такого самого продукту, який визрівав в плівці. Маю досвід багаторічний, коли на моїх комбінатах, де я працював, одночасно вироблявся сир тільки в плівці, мав визрівання, і сир, який визрівав в латексі. На кожній дегустації сир, який визрівав в латексі, мав вищу органолептичну оцінку. Це однозначно. І третя Третя причина, чи третій момент, на який вам треба звернути увагу, це, звичайно, термін визрівання. Це дуже важко визначити в умовах купівлі в магазині, але є ознаки, і зараз пройдемося вже детально по кожній з них. І так, велика округла шайба, оця головка сиру 10-13 кг. Навіть якщо ви купуєте шматочок, сектор, сегмент з цієї голови, і ви хочете переконатися, що це від початку була велика голова, ну слухайте, увімкніть свою фантазію і уявіть, згідно того шматочка, екстраполюйте, да, від чого його відрізали. Ну, іншої поради дати не можу. Стосовно визрівання у дихаючій плівці. Дивіться, якщо сир визрівав у плівці, то у нього практично не буде скоринки, вона буде відсутня. Якщо сир визрівав у латексному покритті, в нього буде досить глибокий прошарок такий сухішої сирної маси, десь 1-2 мм або більше, і це буде видно, ну, на око навіть. Ви це зможете побачити і це зможете оцінити. Третє, з точки зору максимального терміну. Ну, по-перше, зрозуміло, що великі головки, вони, як правило, довше визрівають, це раз. По-друге, те саме, що було в попередньому випадку, значить, товщина скоринки, прошарку цього поверхні, чим вона товща, якщо сир визрівав, а Маасдам допускає визрівання навіть 3 місяці і більше, взагалі 2-3 місяці, більше ніхто його не тримає, то ви побачите вже скоринку десь 2-3 мм. І останній досить тонкий момент на увагу вам. Це знаменита приказка «сироб сміється, сир плаче, сир сміється, плаче сиророб». Значить, відповідно, вічка. Зверніть увагу на вічка. Дуже просто, коли ви в магазині порівняти, в молодих оцих радомерах королівських фактично колір вічка всередині, він не відрізняється від кольору самої сирної маси. Якщо сир визрівав довше, скажімо, не 4 тижні, як в них, а 2 місяці чи 3 місяці, то буде більше блиску, кажуть, сльоза виступає на вічці, оце звідки сир плаче, сльоза виступила. Тому що повітря у вічку знаходилося довше і, власне, колір її зміниться. Відповідно, навіть аналізуючи більш темно-жовтий колір вічка всередині, на розрізі, ви зможете переконатися, що цей сир більш зрілий, звичайно, у порівнянні з тим, який має, ще раз, колір вічка всередині такий самий, як і сирного тіста, відповідно, визрівав мало, скажімо, місяць. І так, підсумовуючи, якщо вже хочете купити Маасдам, купуйте з великої голови, купуйте з скоринкою, яка утворилась внаслідок визрівання в латексі, наприклад, 1, 2, 3 мм, вона буде жовтіша і сухіша. І звертайте увагу на вічка. Вічка більше плачуть, більше блистять і, як правило, мають трошечки інший колір, ніж саме сирне тісто.
Це незначна ніби особливість, але якщо ви наблатикаєтесь відрізняти, воно вам стане в пригоді. Звичайно, є другий варіант – просто купувати Маасдам європейських лідерів. Бажано Нідерланди виробництво або Німеччина. Бачив я і французький Маасдам непоганий, всі решта на порядок нижче. До речі, тут не забуду себе прорекламувати. Якщо підприємство в Україні хоче започаткувати, запустити процес виробництва цих крупнопористих, називаючи пропіоново-кислих сирів, то і не знає, як це зробити, звертайтесь. Наша технологічна підтримка стане вам в нагоді. Ми обов'язково цей продукт запустимо у вас і розкажемо, які умови необхідні для того, щоб цей сир виробляти. Ну, тепер дуже коротко я вам розкажу про історію сира Маасдам. Це дуже молодий сир. Він створений 1984 року. Це сир створений в Нідерландах. В Нідерландах це, можливо, найбідніша кухня в Європі. Крім цього оселедця знаменитого, так, дівственного, так, молоденьких оселедців, сам дуже люблю. І оцих вафель голландських, фактично про їх харчову культуру і кулінарію нічого не відомо. Це при тому, що в самому Амстердамі, можливо, найбільша в Європі кількість мішленівських ресторанів. Голландці їдять дуже, не те, що навіть просту, а не дуже корисну їжу в переважній більшості. І фактично голландська кухня, вона, ну, м'яко кажучи, не дуже відома в Європі. Так само, як і з жителями Радянського Союзу, ідея виробництва обмеженої кількості асортименту подібних сирів, як то Едам і Гауда, вона полягала в тому, що непривередливі жителі Нідерландів, вони приходили в магазин, казали: дай трохи сиру, мені треба, його питали. Це легенда, яку мені розповіли самі голландці, голландські технологи, сиророби знамениті і так далі. Тобто вони все вірять, я вам її просто переказую. Дай мені якогось сиру, той казав, Гауда підійде, підійде Гауда, і фактично це стимулювало, попит такий, стимулював виробництво однотипного сиру, який при тому був простий, невибагливий, і от цей самий сир Гауда і сир Едам, вони в якомусь сенсі як автомат Калашнікова, як шмайсер, то, що ми говоримо. Да? Тобто, якщо ти маєш стандартизовану сировину, то в тебе він не може не вийти. І таким чином простий сир, який не потребує додаткових якихось зусиль, чи розумових, чи фізичних, він дуже поширився. І от на третє місце, зверніть увагу, після нього вийшов сир Маасдам, який є дешевою імітацією сира Ементаль, створеною в 1984 році двома, наскільки я вичитав фермерами практично, мали невеличке виробництво і не могли продавати, не могли конкурувати своїми звичайними сирами, хотіли зробити щось подібне до ементаля, але швидко. Відповідно, в звичайну гауду, ще раз, звичайна гауда за виробництвом, було додано окремо додаткову дозу пропіоново-кислих бактерій, які в процесі визрівання вони вкладали найбільшу частку в газоутворення, оцього, і в тому числі вуглекислого газу, і саме вони в першу чергу впливали на розмірок дірок, які в благородних ементальських сирах розвивалися під час протеолізу білка з утворенням вітамінів, амінокислот місяцями і, увага, роками. А тут ви маєте в неферментованому сирі, який не має і половини тої користі, що сири зрілі, ви маєте такий самий малюнок і такий самий цей солодкувато-горіховий присмак. Ну, інакше, ніж імітацію, фальсифікацію, підробкою, такий сир назвати не можна. До речі, дегустатори так його і не визнали подібним до ементаля, але почали вони називати його сиром в швейцарському стилі, а зараз іде, як я вам неодноразово заявляв, введення споживача в оману в тій же Польщі, які пишуть уже не в швейцарському стилі, а швейцарського типу. Це при тому, що маємо справу із звичайною гаудою з додаванням пропіоново-кислих бактерій. Крапка. Практично відразу цю інновацію викупила французька компанія Бель. Ви знаєте компанію Бель по торговій марці «Весела корівка». Вони володіли нашим шосткінським міськмолокозаводом, потім вже продали кілька років назад її компанії «Президент Лакталіс». І от ця сама Бель під торгову маркою Лієрдамер почала продавати, власне, Маасдам. Маасдам змінив, по-моєму, близько 6 назв, і зараз той самий все більш здешевлений сир фігурує в магазинах Європи під десятками різних назв. Під десятками різних маасдамерів, маасдамів, лієрдамерів, королівських, яких тільки назв ви можете не побачити, за всім цим стоїть гауда з доданою пропіоново-кислою бактерією, додатковою дозою, і з зміненими технологічними режимами визрівання. Так, вони надзвичайно важливі, температура визрівання вища, але навіть якщо ви подивитесь на фізико-хімічний склад сиру Маасдам, він ідентичний до гауди. Власне, в чому полягає основна інновація? Я вам неодноразово розповідав, що чим вищий термін визрівання, чим більш благородний сир, тим меншу вологу сиророб змушений закладати в рецептуру. Інновація Маасдама полягає в тому, Ну, можна називати це обманом. Що вам фугують води, як в гауді звичайній, яка зберігається місяць-два, а дірки виростають, як в ементалях, який колись визрівав півроку, рік і два, а можливо і більше. Тобто імітація твердого сиру через сир напівтвердий. Крапка. Подобається – споживайте. Як обрати вже кращий Маасдам, я розповів. А в принципі, якщо ви все-таки поціновувач сиру реальний, якщо ви любите саме ферментовані сири різними технологіями, різними методами, то, звичайно, Маасдам – це досить рідкий гість буде у вас на сирній тарілці. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ще деякі нюанси виробництва Маасдама королівського Радомеру я розкрию в п'ятницю під час якраз дегустації зразків з торгівлі європейської. І на цьому, в принципі, тему Маасдама тимчасово закриємо до майбутніх відео. Дякую за увагу. Слава Україні і Збройним силам! Допомагаємо нашим воїнам, тому що варіантів інших немає. Дякую.